У Вінниці відбувся шостий міжрегіональний форум фармацевтів за участі міжнародних делегатів. Захід організувала громадська організація «Вінницька обласна асоціація фармацевтів «КУМ ДЕО». Його мета – популяризувати фармацевтичну професію, підкреслити її соціальну значущість та показати внесок фармацевтів у систему охорони здоров'я.
Міжрегіональний форум з міжнародною участю. Тобто ми завжди залучаємо людей, наших практиків, наших фармацевтів для того, щоб вони мали площадку обмінятися досвідом, поговорити, покомунікувати. А сьогодні дійсно у нас перший конгрес, який здобув такого високого рівня. Фармацевт має звучати гордо. Ми бачимо на впливи сьогодення війна, спочатку ковід, війна, і багато хтось поїхав, хтось залишився, а молодь наша повинна лишатися і будувати наше майбутнє, майбутнє нашої фармації. І тому уже другий рік поспіль ми в цьому році проводимо конкурс «Фармацевт звучить гордо», щоб підняти престиж, роль, значення нашого фармацевта.
Однією із актуальних проблем є недостатня кількість фармацевтичних працівників. Попри те, що професія фармацевта є однією із ключових у забезпеченні населення якісними та безпечними лікарськими засобами, сьогодні спостерігається суттєвий кадровий дефіцит.
Вже в другий рік поспіль це недостатня кількість студентів, які поступають на спеціальність фармація, і напрямками доповіді, які зробив ректор нашого університету, це є так, щоб покращити якість фармацевтичної допомоги населенню. Є інші напрямки, які пов'язані з клінічними випробуваннями, з безперервним професійним розвитком асистентів фармацевта, фармацевтів, і тому присвячені доповіді, які науковці Національного фармуніверситету, Донецького національного медичного університету та інших закладів вищої освіти презентують.
У нас дуже хороша молодь, але вже другий рік поспіль ми відчуваємо брак навіть на рівні заяв, поданих на спеціальність. Минулого року це була спеціальність 226 фармація, промислова фармація, а цього року вперше був здійснений набір на спеціальність I8, I801 фармація. Власне, з минулого року наші спеціальності підняли бал із 130 до 150.
Постійне навчання, впровадження сучасних освітніх програм та практичних тренінгів дозволяє підвищити якість фармацевтичної допомоги, адаптуватися до європейських стандартів та забезпечити конкурентоспроможність спеціалістів у системі охорони здоров'я України. Саме із такою доповіддю під час конгресу виступила Вікторія Кузнєцова, доктор фармацевтичних наук.
Фармація переживає непрості часи на зараз, бо фахівці фармації перші, хто зустрічаються з Пацієнтам з відвідувачем аптеки надають йому першу допомогу, іноді не лише ліками, а і словом. Тому привертати увагу спільноти до проблем фармації – це дуже актуально.
Професійні кадри – це завжди важливо. І важливіше, ніж зараз, коли йде війна, то це ще люди, багато людей повиїжджало, багато людей залишило наше місто. І тому для нас це, для харків'ян, це дуже актуально. Ми би дуже зраділи, якщо професійні кадри приходили до нас, працювали і, ну, більш-менш мирний час.
Фармація підкріплює і медицину новітніми розробками, технологіями виробництва ліків та професійним консультуванням, тоді як медицина визначає потреби пацієнта та спрямовує використання фармацевтичних засобів.
Медицина і фармація йдуть поряд. І сьогодні в час викликів дуже важливо, щоб були висококваліфіковані фармацевтичні працівники, клінічні фармацевти. Ми бачимо потребу у цьому. Я, як керівник медичної установи, медичного закладу, відмічаю потребу клінічних фармацевтів, фармацевтів разом з медициною. Тому дуже важливо проводити такі зібрання.
Загалом конгрес зібрав 270 учасників, представників усіх медичних та фармацевтичних спеціальностей. Також на урочистій церемонії підбили підсумки конкурсу «Фармацевт звучить гордо». Нагороджували у 5 номінаціях: кращий завідувач аптеки, фармацевт, асистент фармацевта, кращий клінічний фармацевт, кращий студент фармацевтичного медичного навчального закладу.